Літо почалось, і ви не знаєте, чим зайнятися? Я допоможу вам з цим. 30 ідей, чим зайнятися літом. Всім привітики! Всіх вітаю з літом. З цією фразою я трохи запізнилася, тому що вже як місяць йде літо. Але думаю, я все одно вам допоможу з чек-листом, з тим, з чим можна зайнятися літом. Цей чек-лист я складала для себе і вирішила вам його прочитати. Ще, якщо вам сподобається чек-лист, будь ласка, напишіть в коментарі, і я викладу його в дописи. Давайте перше. Пікнік з друзями, звичайний чи кольоровий. Кольоровий, коли ви на 1, 2, 3 витягуєте, наприклад, на червоний колір їжу, яку ви купили на цей колір. І так всі кольори веселки. Думаю, це дуже прикольна ідея, сама дуже хочу це зробити. Ну, тому і написала. <laughs> Логічно. Далі браслет з квітів та скотчу. Я робила цей браслет і тут прикріплю відео. Дуже прикольна штука, просто нав'язуєте двосторонній скотч на руку і наклеюєте туди справжні квіти, виходить дуже гарно. Намалювати лапки на пальцях. Теж дуже прикольна штука. В інтернеті, можливо, ви бачили, малюють хною так. Але в мене я не знайшла в своєму містечку хни, тому просто намалювала маркером, але воно швидко стерлося. Ну, це дуже прикольна штука. І, можливо, колись я не знайду хну і так і зроблю. Навчитися в'язати. Теж дуже прикольно, давно хотіла навчитися чомусь новому і таке. Фрукти у склі. Це вже давній тренд, але, можливо, хто ще не зробив, це дуже класна штука, так зробити. Розмалювати шопер. Розмалювати шопер, просто купити якийсь однотонний шопер і намалювати просто, що ти хочеш, а не шукати шопери з тим малюнком, який тобі не подобається, і шукати по всьому місті таке, що тобі подобається. Тут я прикріплю картинки, які мені подобаються, і я би хотіла їх намалювати на шопері. Можливо, вам вони теж сподобаються. Давайте далі. Навчитись чомусь новому. Тут немає нічого конкретного, це вже обирати саме вам. Зробити паперові корони. В YouTube Shorts я вже виклала, як я робила паперову корону, можу сюди вставити, якщо хочете.
Теж дуже прикольна ідея, <laughs> якщо у вас немає справжньої. Ще в інтернеті був тренд, робили з карт ось таку паперову корону теж, ну, з карт. Тому це теж можна повторити. Далі відвідати новий заклад, магазин. Це теж, якщо ви не були в якомусь новому магазині, який відкрився. Дуже класна ідея там побувати саме літом. Розмалювати ось такі камінці. Я не знаю, як вони називаються, тому не буду казати. Вони можна вибрати любу картинку. Тут я вставила картинки, які мені саме подобаються. Теж прикольна ідея. І картина з повітряного пластилину. Ось картинки. Можна зробити такі яркі, прикольні картини. Ще й 3D вони будуть. <laughs> Прогулятись босоніж по росі, можна просто на вулиці ходити, де босе. Ну, я вже зробила, тому галочку поставила. Зробити фотосесію. Ви обрати тему, яку хочеш любу, і зробити цю фотосесію. Це теж прикольна штука, коли у вас не літо немає коли це зробити, і літом це якраз класна ідея. Лист у майбутнє, його я вже написала. В ньому просто ви пишете, коли ви пишете, як ви почуваєтеся, що робите, про що думаєте, що біля вас є, там, всяке таке. Що біля вас є, там, всяке таке. Зняти літній влог теж прикольна штука. Можна навіть його не виставляти, а просто зняти для себе. Спробувати новий смак морозива. Це як база, я думаю, якщо ви щось не пробували. Я не думаю, що ви пробували всі смаки морозива. Тому новий смак обов'язково потрібно спробувати. Пошопитись в улюбленому магазині. Це є для мене самою головною справою, <laughs> тому що я дуже люблю щось шопитися, десь купляти. Мені навіть не знаю, що там, але мені головне просто сходити в магазин. Можливо, навіть не купляти, а просто сходити і бути в магазині. Далі побувати в якихось країнах. Ну, не країна, просто подорожувати. Це як категорія подорожувати. Там поїхати в Львів, Карпати, на море або в іншу країну.
Далі скласти список цілей. Я вже склала список цілей, це було навіть на початку 2025 року. Типу, це навіть не на один рік, це на багато років я зробила, але на початку 2025-го. Але ви можете зробити, якщо ви ще не написали, можете зробити. Далі знайти свій стиль. Якщо ви ще його не знаєте, десь речі такі, які вам подобаються, якийсь особливий стиль знайти. Подивитися 10 нових фільмів. Для мене є це проблемою, може бути, тому що я подивилася вже багато чого, і я чекаю якихось, щоб вийшло щось нове. Але думаю, надіюся, що я зроблю цей пункт. І ви особливо зробите. Наїстися кавунів. І всього-всього смачненького наїстися. Це теж є самий особливий пункт. Просто добре поїсти. Всього смачного. Я обожнюю кавуни. І думаю, ви теж так само обожнюєте все таке смачненьке. Далі категорія «Зроби сам». Зроби мілкшейк домашній. Я взагалі дуже рідко їх п'ю, тому хочу зробити домашній. Це, думаю, ну, він легко робиться дуже, тому хочу повторити. Зробити свої всі недороблені справи, доробити їх всі. Це теж, коли в тебе літом є багато часу вільного і ти можеш це зробити. Зробити домашні суші та піцу. Теж, тому що я не дуже люблю куплену піцу, тому що там ти не можеш підстроїти всі смаки під себе. Коли ти робиш самим, там якийсь інгредієнт можеш не додати, якийсь додати ще, можеш зробити мікс, і це мені дуже подобається. І так само з суші. Поїхати в парк атракціонів – це теж до подорожей. Зробити багато відео. Для мене це є обов'язково, тому що коли я не роблю багато відео, просто мені хочеться самі робити це відео, бо коли я не роблю, в мене як то щось це роби, роби, роби. І мені потрібно їх робити. І вам буде добре, і я, і мені так само. Щось змінити в своєму стилі, ну, якось, можливо, підстригтись там, пофарбуватись чи ще щось. Можна зробити просто тоніком, який на все літо, який потім змиється. І 24 години на вулиці. Тільки ти та природа.
Можна взяти різні речі, десь постелити покривало, багато речей взяти і чимось займатися, там погратися з кимось, зробити прогулянку і таке всяке. Ось такі були ідеї. Якщо вам вони сподобалися, обов'язково напишіть. Ще раз напоминаю, я можу їх додати, сфотографувати і додати в дописи. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться та поставте лайк. І відео будуть виходити ще частіше. На цьому все. На фоні ви можете додивитися, якщо хочете, як я малюю котика. Хочете, не додивляйтеся, бо я більше не буду говорити. На цьому все. Бажаю вам всього-всього найкращого, щоб всі ваші цілі виповнилися, все, що ви хочете. На цьому все. І всім па-па! Ой, на фоні дивіться, як в мене виходить котик. Будь ласка, напишіть, він красивий чи ні. Я дуже старалася його малювати. Всім па-па!